Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Антоніна Макаревич. Я історикиня і вчителька історії. Сьогодні поговоримо з тобою про родину Терещенків. Чи знаєш ти, як наприкінці двадцятого століття у Києві постав Політехнічний інститут, той, що зараз Національний університет? Може, це був наказ від влади чи бажання освітянської спільноти міста? Ні. Це було рішення цукрозаводчиків у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, які приватно засідали у помешканні одного з цукрових магнатів Лазаря Бродського. Підприємці зіштовхнулися з браком фахівців, а для розвитку справи їм були потрібні висококваліфіковані кадри. А де таких взяти? Треба навчити. Отак вирішили збудувати у Києві новий інститут. На будівництво політехніки Микола Терещенко дав найбільшу суму. Відтоді до роботи на заводах все рідше запрошували іноземців і залучали місцевих. Родина Терещенків походить зі старої гетьманської столиці – Глухова. Хоча з другої половини дев'ятнадцятого століття всі вони вже мешкали у Києві, саме друге і третє покоління цієї родини найбільше жертвувало на розвиток суспільного і культурного життя. На той час, щоб місто розвивалося, потрібні були добровільні внески багатих людей, і Терещенки таких внесків для Києва зробили найбільше. Заробивши великі статки, Терещенко щедро віддавали. Вони стали одним із найбільших українських меценатів на перетині дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Патріарх родини Артемій Терещенко заповідав своїм трьом синам витрачати не менше вісімдесяти відсотків прибутків на користь інших. Дослідники мають великі сумніви, чи справді відсоток на благодійність був настільки великим. Проте після того, як Артемію Терещенку, засновнику роду, дали дворянський титул, родина мала обрати собі герб, і на ньому вони викарбували такий принцип – прагнення до громадської користі. Терещенки фінансували будівництво церков, заснування лікарень, притулків, музеїв і мистецьких колекцій, які стали культурним надбанням України. Наприклад, Київська картинна галерея та музей Ханенків були створені завдяки щедрим пожертвам цієї родини. Ці музеї розташовані на вулиці, яка сьогодні носить ім'я родини – Терещенківська.
Чому Терещенки так щедро підтримували грошима розвиток культури? Найімовірніше, щоб здобути високий статус у суспільстві і забезпечити процвітання власного бізнесу. Підтримка соціальних проєктів забезпечувала необхідну репутацію і призвела до бажаного спадкового дворянського титулу. Як Терещенки заробили свої статки? До успіху їх привела наполеглива праця та підприємницький талант. Артемій Терещенко, засновник династії, народився у збіднілій родині козацького походження. Він пройшов довгий шлях від продажу продуктів з візка до створення власного бізнесу в Глухові. Разом із синами Артемій займався чумакуванням. Пам'ятаєш про цей давній промисел? Ним ще селяни та козаки займалися. Тож і Терещенки цим займалися, возили товари на південь, а звідти назад до Сумщини. У документальному серіалі «Спадок Терещенків» дослідники розповідають про бездоганну репутацію Артемія та його сина Миколи Терещенків, що вони ніколи не порушували свого слова. Така культура ведення справ зробила їх видатними бізнесменами. Послухаймо уривок з фільма про їхню діяльність.
За кілька років вони взяли під контроль майже всю торгівлю зерном у Глухові.
Це на той час був центр хлібної торгівлі цілого регіону. Сюди стікалися потоки вантажів, зерна, борошна. Тут переробляли також на борошно і далі, значить, по різним дорогам його роз, розвозили. Логістичний центр, говорячи сучасною мовою.
Найважливішою ланкою цієї зернової логістики був Глухівський ринок.
Поштовхом до розвитку справи Терещенків стало держзамовлення під час Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього – тисяча вісімсот п'ятдесят шостого років на забезпечення армії хлібом і дровами. Потім, завдяки аграрній реформі тисяча вісімсот шістдесят першого року, вони розширили свої володіння. Артемій та Микола купували або орендували маєтності та налагоджували там ефективне виробництво, а також модернізували заводи. Терещенки відчули ситуацію, яка приносила нові можливості, і скористалися нею. До цукрового бізнесу сім'ю завело кохання Миколи. Він одружився з донькою тодішнього мера Глухова Пелагеєю Біловською. Приданим була цукроварня. Завод стане основою для розвитку їхнього цукрового бізнесу. Окрім того, Микола Терещенко став старшим бургомістром Глухова. Чотири рази поспіль його обирали міським головою. Поступово головним у родині став саме Микола. Щедрими були і його пожертви – близько півтора мільйона рублів на розвиток Глухова. У місті звели ремісниче училище, дві гімназії, інститут для вчителів, банк, Анастасіївську церкву та притулок для сиріт. Все це завдяки коштам Терещенків.
У тисяча вісімсот сімдесятих роках частина родини переїхала до Києва. Члени родини оселяються поруч. Називатиму сучасні назви вулиць – бульвар Тараса Шевченка, вулиці Терещенківська та гетьмана Павла Скоропадського. У будинках на цих і прилеглих вулицях розмістилися Терещенки. Для них працювали найкращі архітектори та художники. У той самий час будували Володимирський собор, а Микола Терещенко допомагав цьому фінансово. Так він розширив знайомства у мистецькому світі і залучив найкращих, зокрема Вільгельма Котарбінського. У будинку самого Миколи Терещенка нині Національний музей Тараса Шевченка. Ось що розповідають про життя там Миколи і його родини у серіалі «Спадок Терещенків».
В цій розкоші Терещенки показують, яке місце вони займають в суспільстві. І тут питання є не в тому навіть, що е, ми, ми хочемо жити в розкоші. Ні, ми ті, хто робимо цю країну. Ми будуємо цю країну. І, відповідно, ми хочемо мати повагу і авторитет, і ми ще більше інвестуємо в цю країну. Тому що е, ця розкіш – це ще спосіб певної інвестиції.
Прямо з дому Микола Артемович міг управляти своєю цукровою імперією. Тут на першому поверсі розміщувалась головна контора товариства цукрових заводів братів Терещенків. Сходи з неї вели у робочий кабінет господаря. Старі світлини до дрібниць зберегли, як виглядала ця кімната. Портрети родини на стінах, стелаж для паперів і, звичайно, робочий стіл. Терещенко був надзвичайно працьовитим.
Микола Артемійович, він надзвичайно рано прокидався, пив там каву, і вже о п'ятій годині до нього приїздили управителі маєтків на прийом. Він з ними там якісь вирішував поточні виробничі питання, потім сідав у карету і їхав там вже по справах, чи на підприємство кудись, чи тут просто по Києву вирішував якісь питання. Тобто він був людина надзвичайно дисциплінована і дотримувалась чіткого такого режиму дня.
У побуті мільйонер Терещенко міг ходити в старому халаті і залатаному взутті. Він неохоче розлучався з улюбленими речами.
То що було у власності Терещенків? Цукрові заводи, млини, лісопильні, суконні фабрики, соляні родовища, вугільні шахти, авіамайстерні. Терещенки розбудовували свою імперію так, аби одна галузь підтримувала іншу, а також впроваджували соціальний захист своїх робітників і робітниць. Наприклад, будували для них училища, лікарні, робоче житло, чайні, в яких ті могли відпочивати та відвідувати культурні заходи.
У Києві Терещенки також стали одним із найбільших жертводавців. Завдяки зусиллям родини і Миколі Терещенко, зокрема, з'явилися такі заклади, як П'ята чоловіча гімназія, Київський політехнічний інститут, міське зразкове початкове училище, а також Київський художньо-промисловий і науковий музей. Сьогодні це Національний художній музей України. Вкладали гроші у медицину й освіту, будували заклади освіти, лікарні, пологові будинки, сиротинці, безкоштовні нічліжки тощо. Раніше я згадала, що Терещенки мали власні авіамайстерні. Звідки взялося це захоплення? Пристрасть до авіації мав Федір Федорович Терещенко, онук Артемія. Федір навчався у Київській політехніці, де діяв авіагурток. Федір не лише долучився до гуртка, а й давав гроші на його діяльність. Наприклад, профінансував створення стаціонарного аеродрому з ангарами, трибунами для глядачів і буфетом. Тож облаштували все для видовищних показів польотів. Дослідник Андрій Харук розповідає у серіалі «Спадок Терещенків», що у тисяча дев'ятсот десятому — тисяча дев'ятсот дванадцятому роках у Києві побудували більше експериментальних літаків, ніж у Москві та Санкт-Петербурзі разом узятих. Федір Терещенко вирішив також активно долучитися до спорудження власних літаків. Свою майстерню він облаштував у сімейному маєтку «Червоне» на Житомирщині. Окрім розробок власних літаків, майстерня Терещенка займалася військовими замовленнями. Так йому вдалося розширити виробництво, збільшити штат і збирати літаки на замовлення війська. Федір планував значно розширити виробництво, але через події Першої світової війни вирішив евакуювати майстерню до Москви, а невдовзі продав своє виробництво російському заводу «Дукс», адже налагодити виробництво там, як того бажав Терещенко, вже не вдалося. Ще одна пристрасть Терещенків – мистецтво. У цій царині неабияку роль відігравали жінки цього роду. Наприклад, Варвара та Ольга Терещенки, доньки Миколи. Варвара вийшла заміж за нащадка козацького роду Богдана Ханенка. Разом вони зібрали унікальну колекцію світового рівня. Там знайшлося місце і для українського мистецтва, і для видатних зразків європейського й азійського. У Києві сьогодні є музей Богдана і Варвари Ханенків. Хоча насправді все те, що вони так довго збирали, нині розкидано не лише по Києву, а й по світу. Зібрання Ханенків нещадно грабувала Росія під виглядом евакуації чи передачі на виставку. Також музей безжально мародерили німецькі окупанти під час Другої світової війни.
На жаль, ми навіть не знаємо про всі твори, які вивезли з Києва. Але відкриттю музею у Києві ми завдячуємо сміливості Варвари, яка вже після смерті Богдана і після приходу більшовиків сама залишилася в їхньому маєтку та не дозволила вивезти колекцію за кордон. Вони з чоловіком дуже хотіли, аби колекція зберігалася у Києві для киян та гостей міста. Історичну справедливість відновили вже у незалежній Україні, коли повернули музею його справжнє ім'я. Серед Терещенків величезна колекція мистецьких творів належала Федору Артемійовичу Терещенку. Він облаштував картинну галерею, а також здійснив до того нечуване для міста, відкрив свою колекцію для всіх киян. У його будинку, де й зберігається основа колекції, зараз Київська картинна галерея. Після смерті Федора його колекцію опікувалася племінниця Ольга Миколаївна, сестра Варвари. Ольга мала свого мистецького агента, який вишуковував і купував для колекції твори. Ще один видатний колекціонер – Іван Терещенко, син Миколи. Він також мав велику колекцію і амбітні мистецькі плани. Наприклад, Іван мав велике зібрання акварели Тараса Шевченка, а найвідомішу картину Врубеля «Дівчина на тлі персидського килима» купив у художника саме Іван. До того нею не сильно цікавилися, а Іван зумів щось розгледіти. Завдяки підтримці Івана в Києві з'явилася перша художня школа – Київська рисувальна школа «Мурашка». Був серед Терещенків і політик Михайло Іванович Терещенко. Здобув чудову освіту, успадкував величезні статки, обожнював мистецтво і найкрутіші тусовки того часу. Все змінила Перша світова війна. Михайло став уповноваженим Червоного Хреста, допомагав армії і тилу, займався соціальною сферою. Далі долучився до партії кадетів, яка виступала за конституційну монархію в Росії, правові реформи, налагодження економічного життя. Після перевороту і падіння Російської імперії влада перейшла до тимчасового уряду, в якому Терещенко став міністром фінансів, а потім закордонних справ. Тимчасовий уряд був проти будь-якої автономії, а тим паче самостійності і незалежності України. Прихід більшовиків до влади обернувся арештом Михайла. З ув'язнення його звільнила дружина француженка. Маргарет Ноe віддала більшовикам величезний діамант, який їй колись подарував чоловік. Терещенко емігрував, як виявилося пізніше, назавжди. Михайло був не першим з родини, хто вимушено виїхав, проте найуспішнішим. Йому вдалося за кордоном налаштувати своє життя, мати гідну роботу і заробітки.
Увесь совєтський період Терещенків намагалися забути, а якщо згадували, виключно негативно. Для комуністичної ідеї і пропаганди Терещенки були ідеальними ворогами, багаті капіталісти, яких легко звинуватити у бідах народу. Незалежна Україна повертає Терещенкам належне, приймає їх, розуміючи закони того часу, і поважає. Знай наших потужних підприємців, які не лише заробляли, а й багато віддавали на користь іншим. Дякую за твій час і за цей урок. Обов'язково підпишись на наш Instagram і розкажи друзям. На тебе чекає ще багато цікавих аудіоуроків. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.